Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 290. Піднесіть до куба одночлен. Угу. Добре. Перше завдання. Нам треба піднести до куба одночлен 2b. А що це таке піднесіть до куба? Це означає, що треба піднести до третьої степені. Кажуть, куб – це мається на увазі третя степінь. Можна сказати було, піднесіть до третьої степені одночлен. Тобто це те саме, що куб. Ну, поїхали. Як піднести до куба одночлен? Ви ж пам'ятаєте, що між числом 2 і b стоїть знак множення. Тому перша формула, як піднести до степеня добуток, треба кожний множник піднести до цього степеня. Це буде 2 в третій степені помножити на b в третій степені. Так? А що таке 2 в третій степені? Це 2 помножити на 2 і помножити на 2. І скільки це буде? 2 на 2 – 4. А 4 помножити на 2 буде 8. Отже, 2 в третій степені – це 8. І дописали b в третій. Все. Ми піднесли до куба одночлен, отримали 8b в третій степені. Друге. Переписали одночлен 10 в четвертої степені, взяли в дужечки і піднесли це все до куба, до третьої степені. Що нам треба пригадати? Знову та сама формула, як піднести до степеня добуток. Треба кожний множник піднести до цієї степені. Перший множник 10 піднесли до третьої степені, і другий множник це в четвертої степені ми піднесли до третьої. Далі. Що таке 10 в третій степені? Це 10 помножити на 10 і ще раз на 10. Скільки нулів? 3? Це буде 1 і 3 нулі. Це буде 1000. Далі. Як піднести це в четвертої степені до третьої? Щоб піднести степінь до степеня, ми основу переписали, а показники помножили. Скільки це буде? Основи переписали це, а показники 4 на 3 помножили, і це буде 12. Бачите, як в формулі. Ми показники маємо помножити. Відповідь 1000 це в 12 степені. Наступне третє.
Переписали умову 1 третя х в п'ятої степені, треба піднести цей одночлен до третьої степені, до куба. Пам'ятаєте, між дробом 1 третя і х в п'ятої у нас знак множення, тому ми підносимо до степеня добуток. Кожний множник піднести до третьої степені. 1 третя в третій степені та другий множник х в п'ятої степені піднести до третьої. Що таке дріб 1 третя в третій степені? Це означає, що треба 1 третя помножити на 1 третю і ще раз на 1 третю. Записали. Саму на себе три рази. Далі. Х в п'ятої степені піднести до третьої. Ми маємо піднести знову степінь до степеня. Треба основу переписати, а показники перемножити. Основа х, а показники перемножили 5 на 3 – 15. Далі нам треба помножити три дроби. Як множимо дроби? Чисельник множимо на чисельники, знаменники на знаменники. Поїхали. 1 на 1 на 1 – це буде в чисельнику 1. А в знаменнику 3 на 3 – це 9, а 9 на 3 – це 27. Отже, в знаменнику 27. Х в 15 дописали, і ми отримали 1 27 х в 15 степені. Все, наступне. Четверте, переписали умову. Треба одночлен мінус 0,1 m в сьомої степені n в 10 степені піднести до третьої степені. Все це будемо зараз робити. Знову, щоб піднести до степені добуток, бачите, я поставила знаки множення. Треба кожний множник піднести до цієї степені. Тоді кожний множник. Перший множник мінус 0,1 до третьої степені. Далі m в сьомої степені піднести до третьої степені. Далі n в десятої степені піднести до третьої. Що будемо робити далі? <clears throat> Перший множник мінус 0,1 в третьої степені. Що це таке? Це означає, що треба число мінус 0,1 помножити само на себе три рази. Пишу. Мінус 0,1 помножити на мінус 0,1 і мінус 0,1. Отак от візьму ще перший множник в дужки, щоб ви бачили, що само на себе три рази. Далі, поки залишаємо так, як є, m в сьомої степені піднести до третьої. Ми підносимо степінь до степеня. Ми основу m переписали, а показники перемножили. 3 на 7 – 21. Тут легко. Далі.
Знову n в десятої піднести до третьої. Основа n переписали, а показники помножили. 10 на 3 буде 30. Так. Тепер що ж нам тут робити ось цими мінус 0,1, три рази помножене само на себе? Тут є два способи обчислення. Перший спосіб показую. По-перше, давайте знаком розберемося. Мінус на мінус плюс, а потім плюс на мінус, зрозуміло, що буде мінус. Так, знак показали, записали, щоб не загубитися. Тепер, дивіться, якщо ви бажаєте працювати з десятковим дробом, нам треба спочатку помножити 0,1 на 0,1. От давайте я запишу. Як множити на 0,1? В п'ятому класі було таке правило. Якщо ви множите на 0,1, вам треба у першому множнику перенести кому вліво на один знак. Тобто 0,1 множити на 0,1, це буде 0,01. Бачите, я кому у першого множника перенесла вліво на один знак. І нам же треба ще на 0,1 помножити. Тобто я пишу 0,01 на 0,1. Знову у першого множника перенести треба кому на один знак вліво, і я отримала 0,1 тисячна. Давайте я це одразу запишу, що у нас коефіцієнт 0,1 тисячна, мінус, да, 0,1 тисячна. І так скажу, багато хто це не зовсім розуміє, не зовсім запам'ятовує. Тому, як можна ще це зробити? Послухайте. Як я говорю, 0,1. Ну, це те саме у звичайних дробах. Це як 1 десята, так? Давайте запишемо замість десяткового звичайне і напишемо, що ми множимо 1 десята на 1 десята і на 1 десята. Далі, як ми множимо дробу? Ми множимо чисельники на чисельники, знаменники на знаменники, в чисельнику добуток 1, в знаменнику 1000. Записали 1000. І дивіться, як ви чуєте, 1 тисячна, так? Ну, я і запишу 0,1 тисячна. Можна залишати у вигляді звичайного дробу, але такі числа пишуть у вигляді десяткового. 0,1 тисячна. Все. Обирайте спосіб, який вам більше подобається, або через множення десяткових, або через множення звичайних.
Там вже на ваш смак. І дописали m в 21 на n в 30, і ми отримали відповідь до четвертого мінус 0,1 m в 21 степені n в 30 степені. Все. Наступне п'яте. Переписали умову. Нам треба одночлен мінус 1 четверта х в третьої степені, y в другої степені. Все це піднести до куба, до третьої степені. Поїхали, нічого тут складного нема. Ви пам'ятаєте, да, що у нас стоїть знак множення в дужках всередині, і ми піднести маємо добуток до степеня, перша формула. Треба піднести до цього степеня кожний множник. Ну, давайте запишемо перший множник. Мінус 1 четверта до третьої степені. Потім х в третій степені до третьої степені. Далі y в другої степені до третьої степені. Записали. Тепер нам треба спочатку помножити мінус 1 четверта само на себе 3 рази, так? Бо це ж мінус 1 четверта в третій степені. Я от візьму і так і запишу. Мінус 1 четверта помножити на мінус 1 четверта і помножити на мінус 1 четверта. Далі. Нам треба піднести до степеня х в третій піднести до третьої степені. Як піднести степінь до степеня? Ми це вже знаємо. Основу х переписали, а показники помножили. 3 помножити на 3 буде 9. Далі y в другої степені треба піднести до третьої степені. Знову та сама формула. Щоб піднести степінь до степеня, ми основу y переписали, а показники помножили. 2 на 3 буде 6. І записали показник 6. Далі. Нам залишилось тільки обчислити добуток оцих дробів. Да? Мінус 1 четверта 3 рази само на себе. Пишу дорівнює. Спочатку знак. Мінус помножити на мінус буде скільки? Буде плюс. Далі плюс помножити на мінус буде мінус. Все. Знаком розібрались, пишемо мінус. Далі. Нам треба помножити дроби 1 четверта на 1 четверту на 1 четверту. Давайте одразу. Чисельник на чисельник множимо. Буде 1 на 1 на 1 буде 1. В знаменнику 4 я множу на 4. Це буде 16, а 16 я ще множу на 4, буде 64. Все, 1 64. Мінус 1 64, х в дев'ятої степені, y в шостої.
І це у нас відповідь до п'ятого. Шосте. Наостанок записали умову. Мінус а в третій степені, b в другій степені с треба піднести до третьої степені. Пам'ятаєте, що в дужках у нас добуток, який треба піднести до степеня, але бачите оцей мінус. Коли записано просто мінус, там стоїть ще одиниця. Оце мінус 1, якби. Просто прийнято 1 не писати, пишуть просто мінус. Тобто, якщо мінус без числа, то там 1. І нам треба зараз оцей добуток із 4 множників піднести до степеня. Кожний множник треба піднести до степеня. Це означає, що мінус 1 в третій степені. Я прибрала вже одиницю, бо не прийнято писати, да, оцю в дужках. Але от коли зараз обчислюємо, я її записала, щоб ви не загубилися. Далі. А в третій степені і ще в третій степені. Далі. Б в другої степені і в третій, ми ж підносимо, да, кожний множник. І далі пишу одразу С в третій степені. Думаю, тут зрозуміло чому, так? Далі, дивіться, що нам треба зробити. Мінус 1 піднести до третьої степені. Це означає, що мінус 1 треба помножити само на себе 3 рази. Це буде мінус 1, да? Але ми пишемо просто мінус. Далі. А в третій степені піднести до третьої. Піднести треба степінь до степеня. Ми основу переписали, а показники помножили. 3 на 3 буде 9. Записали 9. Далі. B в другої степені піднести до третьої степені. Це скільки? Та ж сама формула. Основа b переписали, а показники 2 на 3 помножили. У нас b в шостій степені. І c в третій степені переписали. Все. І шосте ми виконали.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!